Привіт, друзі! Сьогодні подивимось на один з найкращих смартфонів у співвідношенні ціна-характеристики Motorola Edge 40. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою і підпискою. Дякую. Почнемо, як завжди, з комплектації. За сучасними мірками її можна назвати дуже багатою. Блочок живлення на 68 Вт, кабель USB Type-C з двох сторін, прозорий пластиковий чохол, ну і, звичайно, сам смартфон. Дизайн і корпус. Завдяки невеликій вазі і співвідношенню сторін 20 до 9 смартфон прекрасно лежить в руці. Виконання задньої панелі з екошкіри не тільки дозволяє позбутись набридливих відбитків пальців, а й не хвилюватись, що телефон висковзне з рук в найбільш непотрібний момент. Алюмінієва рамка приємно холодить руку, а захисне скло матриці хоч і заходить на бокові грані, але зовсім не шкодить хвату. Це той випадок, коли без чохла смартфоном зручніше і приємніше користуватись, ніж з ним. До речі, про чохол. Він виготовлений з твердого пластику, натягається на телефон, як і знімається, досить туго, тому треба бути обережним, щоб не пошкодити його ще на початку користування. Має виступи над блоком камер та покриває тільки верхню і нижню частину смартфону. Але використовувати його, чесно кажучи, немає абсолютно ніякого бажання. Смартфон виглядає і відчувається преміально, має захист від води та пилу по стандарту IP68, збірка на високому рівні і навіть пахне він круто. Фішка з ароматизацією практично нічого не коштує для виробника, але змушує як мінімум зайвий раз розповісти комусь про цей смартфон. На нижній грані маємо лоток для сім-карти наноформату, також є підтримка eSIM, а от карту пам'яті додати не можна. Також там порт USB Type-C для зарядки і передачі даних, мікрофон та динамік. В смартфоні, звичайно, є стерео і підтримка Dolby Atmos. На відміну від молодших моделей, обидва динаміка звучать майже з однаковою гучністю, можливо, трохи не вистачає низів, але в загальному звук на високому рівні. На правій грані качелька регулювання гучності і кнопка блокування екрану. Вони хоч і вужчі, ніж зазвичай, але проблем з цим у мене не виникало. На верхній грані самотній мікрофон, а ліва зовсім пуста. В смартфоні, на жаль, не знайшлось місця для порту 3,5 мм, але є підтримка Bluetooth кодеків aptX HD та LDAC для прослуховування Hi-Res аудіо. Ну або доведеться використовувати перехідник. Екран. Full HD Plus POLED матриця з частотою оновлення 144 Гц і піковою яскравістю 1200 ніт дозволяє без проблем користуватися смартфоном навіть за умов яскравого сонця.
Насичені кольори, справжній чорний, а білий, як і в G84, не ідеальний, але є можливість підкоректувати його в налаштуванні. Також можна обирати частоту оновлення та активувати режим збереження очей, який по перших відчуттях працює дуже добре. Навіть мої чутливі очі не відчули зайвої втоми. Було побоювання на рахунок фантомних дотиків на загнутих гранях, але за час користування я так їх і не зловив. Схоже, виробник дуже добре попрацював над цим питанням. Під екраном ховається сканер відбитка пальців, працює добре, ніяких проблем. Продуктивність та оболонка. 6-нанометровий восьмиядерний процесор MediaTek Dimensity 8020 з графікою Mali G77 MC9 забезпечує прекрасну продуктивність, показники вищі, ніж у конкурентів і навіть близькі до минулорічних флагманів. Я провів багато різних тестів, про них в наступному відео. Але в загальному цього процесора та 8 ГБ оперативної пам'яті більш ніж вистачить як для повсякденних задач, так і для геймінгу на середніх чи високих налаштуваннях графіки. Оболонка все ще чистий 13-й Android, доповнений фірмовими фішками від виробника. Унікального можу відмітити функцію підсвічування рамок під час виклику чи отримання повідомлення, якщо смартфон перевернутий екраном донизу. Тому загнуті грані дисплею я б назвав не тільки ефектними, а навіть трохи корисними. Камери. Основний модуль 50 мегапікселів з фазовим автофокусом та оптичною стабілізацією. 13 мегапікселів надширококутна камера з кутом огляду 120 градусів і фронталка 32 мегапікселі. Основна камера робить прекрасні фото, вміє знімати відео в 4К 30 кадрів в секунду. Надширококутна вже не має оптичної стабілізації такої деталізації, але з її допомогою можна запхнути в кадр більше об'єктів або зробити макрофото. Фронталка без автофокуса, але її буде достатньо для відеодзвінків чи селфі. Більше фото та відео за посиланням в описі, а детальніше про додаток камери та саму якість розповім в наступному відео, тому підпишіться, щоб не пропустити. Батарея. 4400 мА вистачить на день користування. Це, звичайно, небагато, але швидкісна зарядка 68 Вт дозволить відновити 50% заряду приблизно за 15 хвилин, а повний за півгодини. Також є підтримка бездротової зарядки потужністю 15 Вт, що додасть зручності та універсальності. Зв'язок. В смартфоні є підтримка 5G, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2 та NFC. Ну що, тепер, коли ми розібрались у зовнішньому вигляді і характеристиках, я б хотів прокоментувати, чому я назвав відео максимум фішок за ці гроші і чому цей смартфон кращий за Edge 40 Neo. На мою думку, Edge 40 – це смартфон, за рахунок якого Motorola намагається повноцінно повернутись на ринок і повернути принаймні якусь невелику частину давно втрачених позицій. Тому за ці гроші, а смартфон коштує 15 тисяч гривень або менше 400 доларів, виробник пропонує практично флагманський набір характеристик, хороший екран, потужний процесор, повний вологозахист, бездротова зарядка і ще багато фішок. Конкуренти в цьому сегменті у нього є тільки по вибраних пунктах, а в загальному він переграє всіх. З недоліків можна відмітити тільки не дуже велику батарею, але швидка зарядка закриває цю проблему. Звичайно, є Edge 40 Neo, в якого батарея 5000 мА, але там за більший цінник вам запропонують слабший процесор, пластикову рамку і навіть відберуть бездротову зарядку. Тому я вважаю саме Edge 40 ідеальним вибором в середньому сегменті і дуже сумніваюся, що наступні моделі Moto зможуть запропонувати більше за ці гроші. Це моя думка, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях свою. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!